Оце, коротше, подарунки для малечі. Це люди з різних міст України передали, це ми не купляли за наші волонтерські кошти, це люди самі передали і підписали. От розважальна гра 10 років, хлопчик, от 8 плюс, хлопчик, кукла, 3 плюс дівчинка.
Вже на Різдво ці подарунки будуть у Бахмуті і селах поблизу, а ще генератори, ковдри, старлінки. Усе це волонтери збирають через свої сторінки в соціальних мережах.
Перший крок це було саме в Маріуполі, коли оце все почалося, ми почали збирати продуктові набори для наших бійців у Маріуполі.
А потім Харківщина, Лиман, Бахмут. Волонтери поспішали в населені пункти одразу після звільнення їх від окупантів.
Їдемо з хлопцями на околицю Куп'янська, куди не доїжджають волонтери, на жаль, тому що насправді там не дуже безпечно.
Саме Куп'янськ запам'ятався Артему найбільше.
Міна! Все, ти на місці? Да. Через нас перелітали снаряди, над нами кружляв дрон, ми не розуміли, чий це дрон. Розривалися поруч снаряди, нас засипало землею, ми бігли, ми повзли. Ну, це перший раз я злякався, коли я зрозумів, що дійсно можу померти.
Ризикувати готовий далі, бо під обстрілами на нього чекають діти й дорослі.
Так, давайте розходьтеся, тому що стріляє. І дивіться, тут є набори такі, фломастери, да, пластилін.
А цей хлопчик від несподіванки не стримав сліз, не очікував такої уваги.
А потім почався прорив російської армії, військові нас попереджають, що ви тут робите, наші українські. Почався прорив, ну, типу, валить звідси. Ми в буси поїхали, але ми розуміємо, що там лишається все одно цей хлопчик, тому що мати ми не вмовили виїхати. Вона сказала, у мене мати лежача, її мати, тобто бабуся цього хлопчика, я нікуди не поїду. Ми кажемо, ми мої мати заберемо. Ну, люди, це їх рішення, просто дітей. Отак от, що ж, дуже жалко.
Артем Попов з Маріуполя. Зараз він фахівець з гуманітарних питань міжнародній компанії. До повномасштабного вторгнення – військовий кореспондент. Волонтерство жартома називає своїм хобі, від якого сивіє волосся.
Мабуть, найбільша мотивація – це те, що ти через ці процеси сам пройшов, через Маріуполь. І, мабуть, коли ти їдеш і везеш допомогу слідом за українськими військовими в ці деокуповані населені пункти, ти якось себе психологічно наближаєш до свого рідного міста.
Відбудовувати звільнений Маріуполь – головна мрія Артема, з якою він продовжуватиме допомагати українцям на Донбасі. Тетяна Писарєва, Данило Євменчук. Підтримайте нас, підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.